Ціпочка, маленький. Це навівся перший пухнастик на добу раніше, чим потрібно, під квочкою. <laughs> Не знаю, чого так. Ось. І я забрала його в дім, бо йому треба попити, поїсти, він уже попив, поїв. А братики і сестрички ще там в яйцях, деякі вже навіть почали виводитися. І кричить сам у цьому ящику. То я його забрала сюди на диван, то він тут зі мною ходить. І <clears throat> щось клює он на дивані. Ніжки в нього такі пухнасті, ну дивіться. Такий маленький активний хлопчик, я думаю, що це хлопчик. Дитятко маленьке таке. Що ти клюєш? Я ж тобі давала вже їсти. М? Головне, що не верещить на всю хату. <laughs> Клює диван. Ну. Куди ти? Малюк. Малюк. Такий маленький. Вже він втомився бути під мамою, він ще навівся, <clears throat> вивівся з яйця. Зараз скажу. Вчорашнього дня. Це навіть більше, ніж доба йому. Я його лишила під квочкою, ну він там сох, грівся. На вечір думала забрати. Тоді думаю, ну що ж він один, чого я буду забирати? <clears throat> Лишила його під квочкою, цього малюка. А сьогодні зранку, думаю, там, напевне, багато їх уже є. Приходжу, він один, а ті ще не вивелися, бо в них тільки сьогодні строк. А він уже втомився там бути, він там, напевно, вже зажарився, йому там спекотно під мамкою. Смажила тебе мамка? Смажила, як деруни? <laughs> І думаю, заберу вже, нехай поїсть, поп'є. Боже, він так водичку пив, тільки занесла в дім, дала поїлочку, йому водички налила і цього стартового корму насипала, яйця вже поварила, вже трішки пізніше яйця дам. Він зразу почав пити, цей малюк, це курчатко. Таке маленьке, а вже розуміє, що йому треба пити, розумієте? От як так? Воно тільки навелося, а вже знає, що йому треба пити. Куди? Не на руки диви лізе, на руки лізе. Куди ти лізеш? Пі-пі. Пі-пі-пі. Диви, диви, як чує, чує. Ой, ой, диви, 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 диви. <laughs> Пі-пі-пі-пі. Диви. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Активненьке таке, видно, здорове, бачите, яке? Ну, такий у нас малючок є.
Хальосенький, тьфу на нього. Бізі, бізі, ой, боже, яке воно добре, яке воно хороше, малюсеньке таке. Розумне, пухнасте. Крильця такі, он, маленькі такі. Крильця. Лізь, лізь в руку, лізь. О, полізла в руку. <laughs> Ну куди ти лізеш, маленьке, маленьке. Ну, такі справи у нас, такий малюк. Першенький. Із третього виводка за цей сезон. Пі-пі-пі.